Було це за давніх прадавніх часів. Якось, сидячи на своєму троні на високому олімпі, надумав Зевс настановити царя птахів, повелів усім, аби прийшли до нього, щоб вибрати з поміж них найгарнішого йому й бути царем. Зачувши це, зраділо птацтво, кинулося до річки вмиватися чи куритися. Тільки галка спокійно сиділа на дереві. Не метушилася, бо знала годі їй і думати про царювання. Надто вже вона не показна, де вже їй, чорній, як сажа, змагатися з тими красенями. А птахи чепурились і чепурились, дехто мало в'язі собі не поскручував, вискубуючи пір'я, що стовбучилося. Гамір стояв над річкою, мов на торговищі, великі малий, малі, гарні навроду і геть бридки, всі готувалися до великого змагання. Галка за всіма спостерігала, нараз їй спало щось на думку, і вона пожвавішала. А чом б й мені не спробувати? Ризик, велике діло. Може, й усміхнеться мені доля. Та й буду царювати я. Вже вона на берег і почала крецькома, аби ніхто не бачив збирати різнобарне пір'я, яке повискубували з себе птахи. А назбиравши, полетіла в гніздо і обтикала себе пір'ям так доладно, що стала справжньою красунею. Завтра птасто подалося на олімп. Невдовзі всі постали перед Зевсом, що сидів на троні в товаристві великих і малих богів. Довго роздивлявся Зевс кожного птаха, і врешті мовив. Усі ви гарні, ніде правди діти, але все ж таки найважливіша гавка, хай вона й буде за царя. Птахи розгубилися, почувши ті слова, а зозуля пришепотіла на вухо качці. Відколи це гавка стала вродлива, скільки пам'ятаю, вона завжди була бридка. Хіба я знаю, відповіла та. Я й сама з цього дивуюся, але глянь на неї зараз. Аж тут заговорив павич. Люди добрі! За минцю обізвався голуб. А два білих на крилах — мої. Де вона їх узяла? А ото моє, крикнув Бекас. Халка його в мене поцупила. А червоне моє, озвався одут. Інші птахи теж пізнали своє пір'я. Зелене перо на спині моє. Блакитний пух на шиї мій! Гамір стояв над домінком. Зевс чекав, поки все стихне. Аж ось одот підстригнув і гукнув А заберімо кожен своє пір'я, я перше візьму. І він підскочив до галки та й висмикнув дзьобом червону пір'їну. Так само зробили всі птахи. Підбігали до галки і висликували своє пір'я, аж поки ошуканка лишилася в своєму. Так і треба, сказала зозуля качці. І хотіла нас ошукати. Було б їй знати, що брехні не сховаєш. Поглянь, поглянь на неї. Зараз вона ще бриткіша, ніж завжди. Хай тепер з нею сміються, мені її зовсім не жаль. Дорого обійшлися галці хитрощі, бо не тільки царя з неї не вийшло, а й стала вона посміховиськом для всього птаства. Отак От деякі люди чужими думками заживають собі слави, але незабаром слава та стає їхньою ханьбою.